Казочка про гусенятко. Жило було одне гусенятко, але була у нього одна маленька проблемка. Не могло гусенятко казати га-га-га, а лише казало ква-ква-ква. Одного разу гусенятко пішло на лужок пастися, де було багато-багато інших гусей. І почало гусенятко казати ква, ква, ква. Всі гуси почали сміятися, кепкувати. Як це так? Чому ти не кажеш га-га-га? А у гусенятка це ну ніяк не виходило. Засмутилося маленьке гусенятко, пішло з лужка, знайшло велике дерево, сіло під ним і почало плакати. Плаче, плаче гусенятко. А на тім дереві сиділа мудра сова. Почула вона плач та й питається: Гусенятко, ти чому плачеш? А як же мені не плакати, коли всі гуси говорять правильно, а я кажу ква-ква-ква, мене навіть квагусею вже прозвали. Хм, каже сова, зачекай, не засмучуйся. Можливо, ти особливе гусенятко, і ти не можеш інакше говорити. А ще, може, у тебе талант? Гусенятко подумало і каже: а може, справді у мене талант? Гусеня побігло швиденько на лужок і почало голосно кричати: У мене талант! У мене талант! Я вмію казати ква-ква-ква! Ану спробуйте всі ви! Гуси загелготіли, але крім га-га-га у них нічого не виходило. І всі почали весело сміятися. І Квагуся найголосніше засміявся.